Ангеліна – майбутня підприємиця, мріє про власну цукерню. Планує створювати не звичайні солодощі, а корисні. Зберігати автентичний смак баунті, снікерса, шоколаду, використовуючи лише натуральні інгредієнти. Так хоче пропагувати здоровий спосіб життя.
Це солодощі з натуральних інгредієнтів, які я купую у перевіреному магазині, в перевірених поставщиків. Вони з натуральних інгредієнтів, без цукру, без глютену, підійдуть практично всім людям з діабетом, з якимись хворобами, зв'язані з цукром. Тому вони дуже універсальні і альтернативні, щоб почати краще себе почувати і, ну, як сказати, підлаштувати для себе здоровий спосіб життя.
Юрій хоче працювати на благо економіки держави. Вже розробив додаток для заощадження коштів українців. За допомогою застосунку можна підписуватися на різні сервіси зі знижкою. Хлопець втілив ідею у реальність лише за тиждень, розробив план та одразу перейшов до дій.
Коштів рівно тисяча шістсот шістдесят три гривні. Тобто це недорого мені обійшлося, я ні, ні, ну, ні в що там таке не, не придумував, я майже все там зробив сам, дизайн, все таке. Е, тому, але більше мені, скажімо, дав цей проект якраз «Школа молодого підприємця», тобто я там почерпнув багато також знань, як продавати продукт, як саме знайти там свою цільову аудиторію, потреби користувачів, всяке таке. Е, тому мені цей проект допоміг, і е, вкладення далі вони будуть якраз таки пропорційні до того, скільки буде клієнтів.
Майбутнім бізнесменам дала поштовх до дій школа молодого підприємця. Юнаки й юначки вже пройшли п'ятиденне навчання й презентували свої проєкти. двадцять сім учасників представили двадцять одну креативну ідею. Усі отримали сертифікати й мають змогу податися на конкурс, позмагатися за грант на реалізацію задуму.
Наприкінці учасників чекає вручення сертифікату про участь у навчанні, і в подальшому ми можемо їх долучати до програми «Битва стартапів». У нас є така програма, у якій кожен може прийняти участь і вже отримати фінансування на готовий бізнес-проект.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.